Можливо, знайдено рішення проблеми ядерного синтезу при нормальних температурах. Вже шоста бочка спирту, постоявши всього кілька днів на одному з військових складів, перетворилася у звичайну воду. Приходить мужик до лікаря та розповідає. Лікарю, я зовсім замучився. Лягаю спати, а мені здається, що під ліжком хтось є. Лізу під ліжко, дивлюся уважно і тут чую, що хтось на моєму ліжку лежить. Вилазю з-під ліжка, на горі нікого немає. Лягаю, відчуваю, так і хтось є під ліжком. А коли знову лізу під ліжко, мені здається, що зверху хто-небудь є. І так усю ніч. Так, це такий складний синдром. Будемо вас інтенсивно лікувати, місяці 2-3. Беремо ми, щоправда, дорого, але швидше за все вилікуємо. Гаразд, я подумаю. І більше не прийшов. Через місяць його лікар випадково зустрічає на вулиці та запитує: «О, як ваші справи, чому не приходите?» Той і каже: «А мене сусід за пляшку вилікував». Це як? Та випили ми з ним, він мені і каже: «А ти відріж ніжки в ліжка». Чоловік прийшов до лікаря. Маю проблему, моя дружина застудила горло, ніц не говорить, що маю робити? Святкуй, чоловіче, святкуй! До шефа заходить співробітник. Іване Сергійовичу, ну коли ж я нарешті отримаю відпустку? Відпустка, відпустка. Ти і так все літо просидів у відкритого вікна. Дружина каже чоловікові: Сашко, завтра до нас приїде моя мама. Мовчання. Ненадовго, лише на кілька тижнів. Мовчання. Ти чув, що я сказала? Мовчання. Ну, ти добре, я знала, що ти не розсердишся. Тяжке зітхання. І не треба на мене кричати.